Я вас всіх-всіх вітаю і запрошую на мої плани. Сьогодні ми будемо говорити, що ж я планую творити, в'язати і взагалі, що я запланувала на цей 2026 рік, звичайно, у плані в'язаннячка. Мені дуже хочеться з вами цим поділитись, і якщо вам цікаво, сідайте зручненько. Для цих цілей я обрала <laughs> новий блокнотик, планую його трішки змінити в майбутньому якомога швидше. Ну що ж, і якщо бути чесним, я зараз вас трішки шокую, бо на наступний рік у мене заплановано 24 плечових вироби. Ну да, в минулому році їх було 7, а в цьому 24. Подивимося. Ну-ну, ось так. 52 пари шкарпеток і 24 іграшки. Це мої плани. А також <clears throat> було б непогано отримати срібну кнопку до кінця року. Чому б ні? Як ви думаєте, це реально чи ні? Ну що ж, для того, щоб про це все вам розповісти, давайте почнемо. Я хочу в першу чергу створити свій такий шкарпетковий челендж. Він буде мати назву 52 пари шкарпеток за рік. Якщо бути чесними, це по одній парі шкарпеток на тиждень треба вив'язувати. Це, чесно кажучи, реально, але ми постійно щось десь відкладаємо. Буду намагатися, але так, одразу кажу, якщо мені щось не вдається, я не дуже розчаровуюсь, не розстроююсь і не буду доганяти наступний тиждень. Кажу одразу. Але все ж таки хочу спробувати і в кінці 2026 року підвести отак от з вами також підсумки, чи вийде в мене, чи не вийде, щось з того вийде. Тому для тих, хто захоче доєднатися, це лише ваше бажання. Ви можете використовувати хештег як в будь-яких соціальних мережах. Я кажу, де я є. Я є на Ютубі тут, можу подивитися цей хештег, в Інстаграмі я є, також можу подивитися цей хештег, і я є в Тіктоці. Тому цей хештег я можу використовувати всюди, де я буду в'язати нову пару шкарпеток в цих соціальних мережах. Якщо ви є в якійсь іншій соціальній мережі і хотіли, щоб ми вас підтримали, напишіть про це під відео, але все, звичайно, за власним бажанням. Тому що я десь в якихось ще є соціальних мережах, але я не завжди приймаю участь. Тег озвучую ще раз, хоча й прописувала. 52 шкарпетки 2026. 52 шкарпетки 2026. Саме так звучить мій тег. Це я придумала його, хочу спробувати зробити виклик. І якщо ви бажаєте доєднатися, порахувати, скільки у вас вийде за рік шкарпеток, чи вийде воно, чи ні, доєднуйтесь. Я буду дуже рада, я прийду до вас, якщо буде цей тег стояти, я буду періодично заходити, дивитися.
І якщо хтось буде приймати участь, мені буде дуже приємно. Що в інстаграмі, що тут на Ютубі. І виходячи з цього проекту, у мене велика купа шкарпеток, які б я хотіла в'язати жакардом, і декілька шкарпеток, які є в цікавій техніці в'язання. Я цю техніку ще давно я про неї розповідала, я всі, хто зі мною підписаний на мене і вже чув, можливо, я розповідала, мені хотілося в одній техніці зв'язати шкарпетки. Я тоді була у тітки і знайшла цю техніку в журналі, в звичайному старому журналі. От я хочу її втілити у життя. Якщо в мене все вийде, я буду вам показувати, і хочу взяти ці шкарпеточки саме в роботу. І тому і багато шкарпеток, які б я хотіла втілити в життя жакардом, їх дуже багато, у мене дуже багато цікавих ідей. Я, чесно кажучи, не знаю, з чого почати, і я хотіла спочатку вибрати, можливо, десь, знаєте, всі-всі ці ідеї для того, щоб втілити, ще треба буде докупляти пряжу, тому що не на всі шкарпетки у мене є пряжа, але для 52 пар у мене є і інші варіанти пряж, тому буду пробувати, намагатись. Що з цього вийде, буду вам показувати у своїх в'язальних влогах. І, звичайно, у підсумках сезону я завжди буду робити, кожного місяця робити підсумок не бачу сенсу, а от у підсумках сезону буду показувати, що у мене виходить за сезон відв'язати. Про шкарпетки повертаємося. Я хочу рандомно обирати собі 12 з 12 пар. Я випишу на маленькі такі листочечки собі, закручу в трубочку і кожного місяця буду обирати в планах, у відео з планами ви можете це побачити, яку ж пару шкарпеток я маю зв'язати за цілий місяць <laughs> наступний, да, цього плану. Так, що ж я планую далі? На наступний місяць, для того, щоб мати 24 плечових вироби, я планую їх в'язати по одному в місяць. Це можуть бути будь-які рандомні плечові вироби. Але умова: одні плечові вироби мають бути спицями, один спицями, один гачком. Тут, забігаючи наперед, я хочу одразу сказати, що в мене будуть плечові вироби для діток, тому що я ще в листопаді взялася в петельках добра, чарівниці добра, вибачте, будь ласка, в чарівницях добра взяла пряжу для діток, але це була літня пряжа, тому я розуміла, що в мене є час, і вже після Нового року я візьмуся за цю роботу. Тобто завершую свої розпочаті проекти, про них ми, звичайно, поговоримо, скільки у мене недов'язів, я обов'язково вам покажу в наступних відео. Якщо вам цікаво, які мої недов'язи, я підніму всі, що у мене є, і що я з ними буду робити, я вам розповім. Тому що минулий рік у мене був під гаслом розпустити все, що мені не потрібно, що лежить роками. І мені це вдалося в цілому.
Я розпустила всі проекти, які запланувала. У мене був такий величезний пакет цілий, я показувала тут на Ютубі. Якщо вам цікаво, пошукайте це відео, там величезний пакет, і я все розпустила. І більш того, більшість проєктів я задіяла в роботу, тому що пряжа була абсолютно нова і вона лежала. Тому мені прийшов пакет для дитячих виробів, і в мене є плани на деякі вироби, тому ці дитячі вироби якраз і будуть входити в ці ж проекти. Тому, якщо вам цікаво і вас цікавлять якісь саме дитячі вироби, бо я буду в'язати по відеоурокам, по замірам з інтернету, у мене дитина вже доросла, і моєму хлопчику це буде не потрібно. А з бавовни то якраз для діток. Мені давали пряжу, і я буду працювати над цим. Тому, якщо вам цікаво, там буде нова цікава пряжа, і ви ще не підписані, то обов'язково це робіть зараз. І там будуть плечові ці вироби також входити. Так, ще ж я хочу дві пари іграшок в місяць. Хоча б одну іграшку повноцінного розміру і одну дрібничку. В цілому це все реально. <laughs> Я на минулому, як кажуть, місяць, я в минулому місяці це все перевірила, як кажуть. Все реально, аби було бажаннячко, да? Так. І от теж буду... Також мені дуже хочеться в'язати різноманітні аксесуарчики. Можливо, хоча б один там, ну тобто не кожного місяця, звичайно. Тобто це може бути аксесуар, наприклад, мені потрібно бактус або палантин красивий вив'язати, якісь дрібнички для дому, для ще чогось. На січень у мене запланований аксесуарчик, це я розповім у планах на січень. Там буде детальніше, що я буду саме в січні в'язати, з чим я йду в січень і що я планую в'язати в січні, я розповім саме там більше, бо в мене якраз назріває замовлення, і ми вирішуємо з замовницею, з яким кольором ми будемо працювати. Тут ось такий ще нюансик. Тому я планую ось такі в'язальні у мене плани. Звичайно, я хочу активно працювати з клубом, тому що я для цього його і створювала. Планую щомісяця випускати розбір якоїсь моделі, актуальної моделі. В цілому я вже знайшла, але через ці вимкнення світла, ну, чесно, не було можливості постійно знімати, але я буду виправлятися. І кожного місяця планую випускати актуальну модель, розбір. Також я планую регулярно, не буду зарікати, що це буде кожного місяця, але регулярно поповнювати свої закриті майстер-класи, які платні. Їх ви також, до речі, можете придбати або сплатити спонсорство на Ютубі, ви також можете отримати доступ до моїх майстер-класів. Їх небагато, Не знаю, можливо, треба більш активніше працювати, більш цікавіше. Тому у мене ось такі плани стосовно роботи. Це не всі плани, хочу сказати, тому що якщо подивитись, скільки я тут по собі записала планів, то вже тут, чесно, хочу ще у цьому році більш повернутися, не більш, а повернутися до записування своїх готових робіт, бо коли я готувала відео з підсумками, готовими роботами, було дуже складно, мені прийшлось підняти всі свої записи, відео, фото, бо не було нічого. Я хочу більш так, знаєте, структуровано, тобто помісячно, що мені вийшло зв'язати і записувати. Чи буду я записувати пряжу, тобто метраж і вагу, не обіцяю, не знаю. Можливо, і буду, можливо, ні. Я ще над цим розмірковую, бо це також потребує часу, а я часто і фотографувати забуваю. Ну що ж, кривити душою, так є. Тому ось такі мої плани, і з ними я йду у свій 2026 рік. Розкажіть, будь ласка, чи плануєте ви щось це особливо в'язати, чи у вас є якісь записи, що б ви хотіли зв'язати, і чи втілюєте ви їх в життя, а потім відстежуєте? Мені дуже цікаво відстежувати потім, чи втілила я це, чи ні. І я раніше просто закреслювала, якщо я вив'язала. Мені це не подобається. І зараз я вирішила собі взяти червоний там, чи рожевий, у мене рожевий маркер і зелений або там жовтий маркер. Тобто рожевий це мені не вдалося втілити буде, а червоний я буду втілювати. Тобто я хочу прописувати кожного місяця плани і це все розповідатиму вам обов'язково. Тому вже буквально скоро вийде моє відео з планами. Там я детально розповім, що ж я планую в'язати у січні місяці. Що я вже в'яжу в січні місяці, і якщо вам це цікаво, то обов'язково зазирайте на це відео. До зустрічі!